Доброго дня! Малята, а чи полюбляєте ви казочки? Мабуть, так. Отже, сьогодні ми з вами потрапимо в чарівний світ казки. І я пропоную послухати українську народну казочку «Курочка Ряба». Жили були собі дід та баба, і була у них курочка Ряба. Бабуся з дідусем були такі бідні, що не мали нікого і нічого, окрім курочки. Їли бабуся з дідусем городину та яйця. Курочка за доброту бабусі та дідуся знесла яєчко. Жили дід з бабою далеко на хуторі та вирішили з'їсти яєчко. Взявся дід бити золоте яєчко, бив-бив, не розбив. Баба била-била і також яйце не розбила. А з-під лавки за цим всім спостерігало маленьке мишенятко. Мишка також давно не їла і задумала золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не зможуть. Мишенятко вибігло і не встигло взяти яйце в лапки, як воно покотилося, впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка ряба куткудахче. Не плач, баба, не плач, діду, я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, а чи сподобалась вам казочка? Гадаю, що так. А про кого ця казочка? Так, про курочку рябу. А що ж знесла курочка? Так, яєчко. А хто розбив яєчко? Так, мишка. Молодці, малята. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.